Книга, яка не потрапила в мій настрій, видалась мені затягнутою, занудною, навіть трохи депресивною. Уявляєте? А я очікувала різдвяного настрою. Хоча дружба, різдвяні традиції – це все тут було. І саме це витягнуло всю історію. А тепер по порядку. Різдвяні кружляння. Крістіна Лорен – псевдонім двох авторок, які вирішили написати різдвяну історію про дружбу та кохання. Суть сюжету загалом передана в анотації. Дівчинка повертається щоразу в один і той самий день. Але ці кружляння були мені такими затягнутими, що я ловила себе на думці, я втомилась ходити по колу. Давай уже, будь ласка, наступний. Інформації про другорядних персонажів, всю ось ту велику родину названу, було достатньо, я б сказала, навіть забагато, але я не запам'ятала нікого, лише любовний трикутник, який мене теж дуже добренько втомив. З анотації ми теж дізнаємось, що вся проблема в хижці, яку вирішили продати. І знаєте що? Я не зрозуміла суті проблеми, тому що збирається величезне коло друзів, всі мають нормальне фінансове забезпечення, але чомусь утримання і ремонт хижки забезпечує тільки одна сім'я. І коли я зрозуміла, яку трагедію з цього намагаються розкрутити, я задумалась, а в чому проблема скинутись всім разом? Типу, ви приїжджаєте, всі тусите тут, вам всім так класно, і вони приїжджають не на один день, а за тиждень. Бо в них є свої традиції на кожен день. Одного дня вони обирають ялинку, іншого вони ліплять снігові фігури, ще й колись там вони катаються на санчатах. Тобто всім все окей, але проблема з ремонтом хижки призводить до її продажу. Кінцівка книжки сторінок 30, от воно і витягнуло загалом всю історію. Там був і розвиток подій, і стало все зрозуміло, і якось склались пазли. Звичайно ж, не обійшлось без драми, але такий очікуваний хеппі-енд різдвяної історії ми отримали. Поділилась з вами своїми враженнями про те, що мене тут вибісило, втомило і чому вона мені сподобалась аж на 6 з 10. Якщо читали, діліться своїми враженнями в коментарях, поговоримо.